І тепер, друзі, трішки про заяви Трампа щодо томагавків і інші, які були ним зроблені в овальному кабінеті перед журналістами. Розпочну із рішення про томагавки. Справа в тому, що Трампа почали допитувати, чи будете ви ухвалювати рішення, чи не будете ви ухвалювати рішення. Він сказав, що попередньо я ухвалив рішення, я майже ухвалив рішення, але мені треба запитати українську владу, як вона буде використовувати ці томагавки. Тому мова зараз не йде про відправку до України ракет «Томагавк», тим паче є підписаний договір про нерозповсюдження ракет середньої дальності. Власне, томагавки і є такими ракетами, тому я не робив однозначних висновків, що ці ракети будуть у нас. Єдине, що Володимир Зеленський повідомив, ми дійсно отримали дозвіл уже купувати у Сполучених Штатах Америки ракети до систем Петріот і самі системи Петріот без обмежень. Тепер питання лише в грошах, щоб європейці їх шукали. Європейці з цим не дуже поспішають, бо вони хочуть трішки економити на собі, як завжди. Ви знаєте, що навіть виникла дискусія стосовно того, як використовувати кошти бюджету Європейського Союзу на ту саму ж побудову стіни дронів. З ракетами приблизно така сама ситуація. Видання Axios навела справки, довідки у владі України і спробувала з'ясувати, журналісти, чи дійсно ми тепер маємо дозвіл на передачу ракет «Томагавк». Там сказали, у владі має на увазі, що поки що вони не розуміють і не знають, яке рішення Трамп ухвалив щодо постачання цих ракет. Тобто це була відповідь просто журналістам ні про що. Тому і є величезне але у цій всій історії. І останніми тижнями, як пише Axios, адміністрація Трампа висловлює стурбованість щодо того, чи зможуть, в принципі, Сполучені Штати Америки контролювати використання томагавк, якщо їх передадуть до України. Звісно, через НАТО, як то каже Дональд Трамп. А враховуючи те, що знято обмеження про удари по будь-яких цілях на території Росії, то, звісно, якщо томагавки у нас будуть, то вони будуть летіти всюди. Єдине питання, з чого їх випускати, бо це ніхто не пояснює. Ми з колегами тут неодноразово вже розповідали про це. Випускати їх можна з моря, у нас таких установок немає. Можливо, нам продадуть разом із підводним човном, звідки будуть вилітати ці томагавки. Це не іронія, це абсолютно моє твердження, судження. А як буде насправді, вже можете ви робити висновки, пишіть про це, друзі, у коментарях під відео. Тим часом українська влада в особі міністра оборони України Дениса Шмигаля повідомляє про те, що ми запускаємо спільне виробництво військової техніки, обладнання, зброї на території Данії. Це давня історія, підписаний вже відповідний меморандум. Там передбачається створення спільних потужностей, обмін технологіями та залучення фінансування Європейського Союзу для реалізації спільних проєктів.
Ми про це обговорювали неодноразово на каналі, говорили про те, що передача технологій – це не дуже правильне рішення. Але як то буде виглядати насправді, будемо бачити. В будь-якому випадку виробництво наших дронів на території іншої країни, навіть під нашим контролем, призведе до витоку цих технологій і однозначно наші партнери будуть їх перехоплювати і брати на озброєння. Тому, можливо, краще домовленості. Ну, знову ж таки, це те, що ми можемо зараз обговорювати з огляду на ту інформацію, яка є в публічній площині. Словаччина. Так, друзі, Фіцо готує передати нам військовий пакет допомоги, пакет військової підтримки. 14-й за ліком він буде, це перший за його урядування. Раніше Словаччина нам 13 таких передала. Фіцо ніколи не заперечував продаж приватними словацькими підприємствами Україні зброї. Сам він ніколи не надавав Україні військову допомогу, а тепер вирішив надати. Що змінилося? Я думаю, що є певні домовленості з Україною щодо постачання газу або нафти, які нам не розповідають, бо в інший спосіб Словаччина, точніше Фіцо, таке рішення не ухвалював би. В будь-якому випадку, враховуючи дуже непросту зараз ситуацію з відносинами різних країн щодо взагалі воєнних поставок і так далі, то нам це рішення в будь-якому випадку вигідне. Світ навіть у війні став дуже сірим. Чорне і біле змішалося вкупу.